Усім привітик! Ви потрапили на мій канал SANAKA. Це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня новинка у нас дуже-дуже незвичайна. Її зробив мій брат, той самий, що робив три пакетики з табалапками. І мені буде дуже цікаво цю колекцію розпаковувати, тому що я не знаю, які сюрпризи всередині, і сторіночку в каталозі також оформлював він. Я була просто в шоці з того, які вони милі і як вони класно зроблені. Колекція називається Таба Сквіши. І я думаю, ви всі бачили оцього котика, якого так шмякають. Він дуже милий. Далі мені ще подобається цей хом'як, ця кицька, це, мабуть, що мій улюблений пакетик. <laughs> Цыплятка. Просто подивіться, як класно промальована сковорідка. Я в шоці з того, як він класно зробив. Це така табалапка і Орео. Клас. Давайте сьогодні відкриємо пакетик, який мені найбільш сподобався. Це ось цей. Така типу Hello Kitty. Він також намистинки тут зробив. Дуже цікава колекція. Закінчується у нас з вами колекція Sweet Dandy, а з нею закінчується і каталог. Відгадай пісню по емоджі давайте сьогодні. Давайте останній простий такий пакетик відкриємо. Тікс. Далі наша минула новиночка. Я пам'ятаю, хтось в коментах просив жабку, але я не зрозуміла, яку саме, чи цю, чи цю. Давайте ось цю. Персонажі намальовані в Avatar World. Також хтось просив Куромі, хтось просив Леді Баг. Давайте візьмемо Куромі. Тока Бока. Ось цей давайте. Тістечко. Колекція 100 пакетиків. Давайте такий. Зелений. Хочу взяти зелений. І ось цей. Я хочу повідкривати більш звичайні пакетики, тому що їх залишилось дуже багато. Бо в перших розпаковках ми з вами відкривали, мабуть, що найкращі пакетики. І із айпадів, які ми прикрашаємо, я візьму такий. Давайте подивимось усі пакетики, які ми з вами сьогодні відкриватимемо. Тікс. Ось цей дуже класний, дуже цікаво, що там. І починаємо ми з нашого старенького вже каталожика, який ми сьогодні закінчуємо. Такс. Ось наша колекція Sweet Dandy. Ось тут нам має випасти останній сюрприз. Такий пакетик. Нам випадає персонаж зірочка. Пишіть в коментах, як він називається. Цей каталог у нас з вами закінчився, і завтра буде на нього огляд. Це дуже приємно закінчити перший каталог. І переходимо ми з вами до цього гарненького новенького каталожика. Так. Із колекції Avatar World нам потрібна сторіночка із Sanrio, тому що ми відкриваємо ось такий пакет з Куромі.
Боже, там відбій повітряної тривоги. Клас. І наша дівчинка в стилі Куромі виглядає ось так. Я їй зробила такі переходи. Дуже класно вийшло. І давайте цю Куромі також наклеїмо. Наступна колекція, і, о боже, я забула написати, що це за пісня, але ви всі відгадали в коментарях. Давайте зараз напишемо. Це у нас пісня Артема Пивоварова. Здається, вона правильно називається «Маніфест», якщо я не помиляюся. І там є такі слова: «Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється». Дуже легко було здогадатись. Давайте напишемо «Жовто-блакитне серце». Вітаю всіх, хто відгадав. Ви молодці. Наш пакетичок. <laughs> Серйозно. Я навіть забула, що я робила цю пісню. Так, я тут нічого не буду підказувати. Тут повинні відгадати навіть ті, хто взагалі не слухає пісні. Вона, до речі, ось тут має бути. Давайте так, перші 5 коментарів з правильною відповіддю попадуть в привітики в наступне відео. Давайте навіть 10 коментарів. 10, щоб було з запасом. А ми з вами переходимо до наступної колекції. Це моя улюблена. Обожнюю цю колекцію. Так, ось наш пакетичок, такий зелений. Куди ми з вами наклеїмо? Я вже не пам'ятаю, якого кольору я там всередині робила стікери. Але давайте сюди. Ось так. Спочатку сам iPad. Боже, як воно класно відклеїться. Так. Ого, це так. Давайте розглянемо. Нам випадає таке сердечко. Girls Don't Cry. Далі така Аріель. Тюльпанчики червоні. І це в нас стікери в червоному кольорі. Така червона естетика. Це у нас Hello Kitty і такий гральний кубик. Такий у нас вийшов iPad. Мені не хочеться, щоб ця колекція колись закінчувалась. Це в нас 100 пакетиків. Наша актуальна сторіночка буде там далі. А зараз ми з вами відкриваємо пакетик з аутфітами з Пушиним із Тока Боки. Я тут також оформила цей прямокутничок, тому що вони якісь сумні мені. Так, і ось наш пакетичок. Мені саме ось цей аутфіт дуже подобається. Це піжамка і масочка для сну. Ці капці також дуже класні з Пушиними. Клас. Давайте її наклеїмо на блакитну сторіночку сюди, на таку бірюзову.
І її пушин. Дуже класний аутфіт. Це в нас наша минула новиночка. До речі, дуже багато коментарів, що я зробила колекцію з капібарками, і також дуже багато хто хотів спрунків. Давайте після виходу цього відео я створю голосування, і ви будете голосувати за наступну колекцію. А пакетичок ми відкриваємо з вами ось такий, з жабкою. Вау! Нам випав електронний поп-іт у вигляді Hello Kitty. І вона у нас має бути ось так. Тут має бути три такої форми. А, ще, до речі, ще одна сторіночка, яку я, як завжди, забуваюся вам показати. Далі у нас 100 пакетиків. Ось вони. Почнемо з цього. Це мої улюблені. Як не дивно. <laughs> Клас! Нам випадає капібарка. Це капібарка з гри Капібара Go, здається, да? Капібара Go вона називається. Давайте сюди наклеїмо. Ось так. Я просто не знаю, наскільки великий буде ще один сюрприз. І тут, до речі, два. Угу. Давайте почнемо з цього пакетика. О, дивіться, який милий кролик нам з вами випав. Я пам'ятаю, до речі, це аніме, я його якось дивилася на Нетфліксі, але вже забула, як воно називається. Моланг якось чи Муланг, щось таке. Я навіть знаю, куди ми його з вами зараз наклеїмо. У нас тут є одна рожева сторіночка, і сюди поміститься якраз іще один рожевий сюрприз. Цей кролик нам ідеально просто підійшов. Ось так. Все, тепер точно. Із цим каталогом ми прощаємось, пока-пока. І останній пакетик залишився. Я дуже переживаю, що тут буде завеликий сюрприз. Боже, що в нас тут? Це табличка на двері, і вона зроблена в стилі Blackpink. Народжений рожевим. І як я й думала, в нас нічого не поміщається. Зараз буде Magic. Ось так тепер мають поміститися всі сюрпризи. Наклеїмо табличку сюди. Клас. Цю сторіночку ми з вами також заповнили. І в наступному відео з'явиться ще одна. А це сторіночка з нашою сьогоднішньою новинкою. І, до речі, я забула сказати, що це в нас будуть грошові таба сквіші, тобто нам будуть попадатися в деяких сюрпризах гроші, а в деяких просто сквіші. І, як я зрозуміла, гроші ми маємо ось так наклеювати. О, клас, можна щось написати. Так, а сюди ми наклеїмо сквіші і сюди також. Також ми можемо наклеювати пакетики. Боже, я не знаю, скільки нам грошей випаде, але я дуже хочу сюди наклеїти.
Якщо що, то я потім переклею. Дивіться, як це класно. Це дуже мила колекція. Нам попадається декілька сюрпризів, але нам не випадають гроші. Дивно, тому що він казав, що там майже в усіх пакетиках є гроші. У нас тут такий табакотик з рибкою. І ще в нас тут таба лапка. Боже, як це все класно зроблено. І виделочка Hello Kitty. Давайте це все наклеювати, так як воно таке чорне і якраз підходить. Я сюди хочу наклеїти. Ось так. Лапка. Ось так. Я дуже хочу, щоб він зробив свій канал, але він думає, що він не дуже класно малює. Це ідеальна колекція. На цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал. Мабуть, що забагато я балакала в цьому відео. Все, всім пока!